Привіт! Запрошую вас прогулятися містом та подивитись, як працюють дорослі. Ось великий магазин. В ньому багато товарів. В магазині працює продавець. Продавець допомагає усім, хто прийшов до магазину щось купити. Якщо вам раптом стало погано, треба звернутися до лікарні. В лікарні працює лікар. Він оглядає хворого, слухає його та призначає лікування. Лікар допомагає дорослим та дітям швидше одужати та бути здоровими. Гуляючи містом, ми бачимо багато будинків. Звідки вони взялися? Дивіться, це будівництво. Тут працюють будівельники. Вони будують магазини, театри, школи, дитячі садочки, а також будинки, де мешкають люди. Подивіться на дорогу. По ній їде багато різних машин. А чи самі вони їдуть? Звісно, ні. Машинами керують водії. Водій вправно веде машину, автобус або трамвай. Його завдання – доставити пасажирів або вантаж у потрібне місце. Ось і закінчилася наша прогулянка. Ми побачили, як працюють дорослі. Хто продає нам різні товари? Так, продавець. Хто лікує дорослих та дітей? Вірно, лікар. Хто будує великі та маленькі будинки? Будівельник. Хто керує машинами та перевозить пасажирів та вантажі? Так, це водій. Я сподіваюся, що прогулянка вам сподобалася і ви запам'ятали, ким працюють дорослі.